Уже втретє Івано-Франківськ приймає змагання Кубку Західної ліги з гри бочча. Це єдиний вид параолімпійського спорту, яким можуть займатися люди з важкими ураженнями рук та хребта. Під час змагань спортсмени брали участь у командних, індивідуальних та парних дисциплінах.
Наша основна така ціль кубка – це є кубок, який є перехідним, яка команда виграє з якої області, вона має право провести цей кубок у себе. Тобто є 5 категорій. Ну, тому що, наприклад, якщо у мене руки слабі, а у когось руки здорові, значить ми вже не можемо на рівних змагатися, правильно? Для тих, у кого руки здорові, це вже БЦ5 категорія. У кого руки пошкоджені, скажімо так, менш-більш, вони вже інші категорії. Така міжнародна класифікація для того, щоб спортсмени почувалися на рівних і могли виступати на кортах, змагатися між собою на рівних теж у своїх нозологіях.
Учасниця цьогорічних змагань Кароліна Строїн займається бочею уже 4 роки. Каже, з кожним заняттям чи змаганням покращує свої навики.
За цей час вдалося досягнути третього місця на Кубку Києва, Кубку Рівного, друге місце, Кубок Ковеля. Але цього разу, на жаль, зірки трішки не зійшлися на цьому змаганні. Але все це досвід, нові змагання, нові враження, нові знайомства, нові суперники. Тому це круто.
Боча, каже головний суддя змагань Дмитро Зубенко, є засобом фізичної реабілітації та оздоровлення, розвиває концентрацію уваги та влучність.
Вони захоплюються настільки цією грою, що просто, я не знаю, як вам сказати. Вони знімають навіть YouTube, ведуть канал, розказують за цю гру. Вони її живуть. Це для них дуже є важливо. Вони можуть себе відчути десь, отримати якусь грамоту, якусь нагороду. І то є сама велика соціалізація для них.
Загалом участь у змаганнях взяли понад півсотні спортсменів з різних областей України.
Приїхали в нашу область спортсмени з інших областей. Це не тільки люди з інвалідністю з Івано-Франківської області, з інших областей. Близько 50 таких спортсменів приїхало на Прикарпаття. І дуже важливо, що наша область має можливість прийняти, допомогти, посприяти людям з інвалідністю і саме розвитку спорту на Прикарпатті для людей з інвалідністю.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».